Не можна злом відповідати на зло. А як відповідати по-іншому, коли йде війна? Як по-іншому? Ну, воно теоретично воно так, але практично йде війна. То, знаєте, теорія – це одне, а практика зовсім інше. Як бути під час війни? Я в цьому питанні копався в своїй душі 2,5 роки назад. Бо коли людина вірить в Господа Бога і займається духовними практиками, то є ж Божі заповіді. Ну, наприклад, не вбий, Божа заповідь, а як бути на війні? Як Божа заповідь на війні? Так от, знаєте, треба відрізняти теорію від практики. В мирний час ця заповідь діє, а в військовий час? А в військовий час або ти вб'єш, або тебе вб'ють. А ми хто? А ми країна, ми сторона потерпіла, ми ті, на кого напали. І наш святий обов'язок захищатись. А як захищатись, не вбиваючи ворога? Немає такого. Але друге діло, як вбивати ворога? Як? Зі злом, з ненавистю? Чи просто, от мені в цьому плані подобається наш керівник по безпілотникам Мадяр. От я, коли дивлюся його коментарі, він військовий, він воює, він вбиває, але він вбиває з холодним розумом, з холодним серцем і без ненависті. Це те, що я по ньому спостерігаю. Так от, є війна. Під час війни треба захищати батьківщину, треба захищати дім, треба захищати сім'ю, рідних і близьких. Для цього треба вбивати ворога. Але при цьому не треба перетворюватися в московита і в російського звіра. Не треба впускати в свою душу оту злость, оту ненависть. Тобто треба просто, ну я не знаю, як це пояснити, я не був на фронті, я не воював, і все, що я говорю, це моє внутрішнє такі власні переживання. Не можна злом відповідати на зло. Але не можна відповідати злом на зло в душі своїй. А в реальному дії, виходить, на війні, як на війні. Або ти вб'єш, або тебе вб'ють. Для себе я в цьому розібрався. І якщо так по-простому, то саме основне нам не уподобатись до нашого ворога, до того, знаєте, твариного, до того звіриного, що він несе на нашу неньку Україну. А бути тими, ким ми є по суті своїй, великим народом, з великою душою, з великим добром, з великою силою, з великим духом. І якщо доля склалась так, що треба воювати і вбивати, то робити це без злості, без ненависті, а робити це, вибачте, професійно, робити це грамотно, робити це з холодним серцем, з холодною душою. Скажімо, но дуже важливо не впустити всередину оце в себе. Не треба набратися отого поганого від того московита. Хай він з той ненавистю, з злістю там дохне і живе потім як хоче, бо війна ж закінчиться.
Закінчиться рано чи пізно, закінчиться нашою перемогою, і нам далі жити. А вони хай живуть як хочуть за тим залізним забором бетонним, який ми вибудуємо. Але ви тепер подумайте, ота дика ненависть, яка живе в них всередині, оцього дрімучого московита, ота злість, вона зараз випльоскується, виходить, сюди в Україні. Звірствами, садизмом, вбивствами. А де вона дінеться тоді, коли війна закінчиться? Коли ми їх вигонимо, воно почне бурлить все там. І воно, от, знаєте, як кажуть, карма туди поверне. Закон причини наслідку ніхто не відміняв. Те зло почне рушити і з'їдати саме себе. Той Бог йому суддя. І хай вони там хоч переказять, но нам не можна уподобитися їм. Нам не можна цю заразу впустити до себе всередину. Ну, я це бачу так. Якщо зачепив десь якісь людські почуття ваші, архіскладна тема, то перепрошую, бо тема дуже складна і дуже тонка, і дуже індивідуальна. Но я знаю одне. В стержні українського народу є віра в Бога, є добро і є любов. У стержні московита є зло, є ненависть, є жорстокість і грубість. Це два різних антагоністичних народу. Це дві протилежні антагоністичні цивілізації. Чого вони нас і хочуть знищити, як ота темрява хоче знищити світло. Но світло завжди переможе. Но нам не можна набратися у них той темряви. Не можна впускати в свої душі. От я на цьому стояв, стою і буду стояти. Запрошую підписуватись на мій YouTube канал і, звичайно, буде приємно, що ви поставите свої вподобайки. Ну і якщо порахуєте потрібно, пишіть коментарі, будемо спілкуватися, будемо слухати думку один одного. Дякую.